Всім привіт! В цьому відео на обзорі B M W X п'ять в кузові E сімдесят.
Самим надійним дизельним двигуном М п'ятдесят сім. Так як це рестайл і дві тисячі тринадцятий рік, чому саме М-мотор, а не N? Тому що це американець.
Американець від європейця зовні не відрізняється нічим, а от комплектацією дуже. В Європі вже почали ставити в рестайлі нову коробку і новий мотор вісім ейч пі і мотор Ен п'ятдесят сім. На Америку досі ставиться в рестайлі старий мотор М п'ятдесят сім і коробка шість ейч пі. Тут написано три і п'ять, хоча двигун тут трьохлітровий. В Америці так заведено, вони пишуть три і п'ять, коли одна турбіна, і чотири, коли дві.
А тепер фішки комплектації. Відкривання-закривання багажника з кнопки. Камера заднього руху. Також це можна робити із салона. Пороги. Були комплектації без, були комплектації з. Підсвічування зеркал, також камери в них. Адаптивні фари. Ти нахера в багажник заліз?
<laughs> Тут, оказується, сідушки є. Коротше, бандитська машина з комфортом. Як-, якщо ви хотіли когось в багажнику провести, то він буде їхати. Та навіть з ремнями безпеки.
Зручно.
Це було через ту сторону більше місця. Було.
В комплектаціях без третього ряду нема регулювання задніх сидінь. Тут воно є. Про місце ззаді розповідати в обзорі. Якщо ви дивитесь цей обзор, мабуть, ви собі хочете придбати такий автомобіль. Нащо вам знати, як будуть їздити люди ззаді? Ви будете їздити за кермом. І там зручно.
Я сів в цю машину, мені максимально зручно. Я сиджу в іксі другий раз в своєму житті. Ну, перший раз я сидів максимально старому, мені не сильно сподобалось. Там хейтери мене захейтять в коментарях, звісно, там. Коротше, е, в цій мені зручно. Дуже зручна посадка і підтримка сидіння. Хоча тут немає електронної підтримки, тут є просто е, така. Клас. Мені все подобається, хоча я не БМВіст. Я бачу, що тут є електроручник. Багато фішок, яких я тупо не знаю. Ну, я думаю, якби я покатався хоча б пару днів, я б з усім розібрався, звісно. А, і колір кожі, ну, ви самі подивіться, ну це пушка. Так вміє, мабуть, тільки B M W. Ребята, це B M W. Чорна криша, панорамна криша, три камери, дві бокових, одна задня, безключовий доступ, трьохзонний клімат. Та що вам ще сказати? А скажу я вам то, чого тут немає. А немає тут вентиляції сидінь, масажу сидінь, підтримки сидінь, підігріву руля, ну і в принципі все. В даній комплектації не вистачає одної педалі, ну бо автомат.
Зразу можеш нажав на тормоз і зразу заводиш.
А, да?
Не треба зажигання, нічого.
Що, заводь, поїхали.
Подожди.
Що? Що?
Ти з ручником розберешся?
А на що мені ручник?
А ножник?
А, вона на ручнику зараз, да?
А я попробуй, не знаю. Я...
Капот відкрив.
Lexus дуже важка. Дуже важкий авто, дуже, дуже важкий для розуміння автомобіль після B M W.
Дуже комфортно, от після моєї, після Lexus, дуже так просторо, місця багато. Тут є, до речі, цікава коробка доволі. Я про неї трохи згодом розкажу. Рычажок поворотників дуже зручний. Ти один, один раз нажимаєш, він три рази кляцає. Дуже зручно, до речі. Чисто дизель такий.
М?
Кажу, чисто дизель такий.
Подобається? Взяв би собі таку.
Та фіг його знає. Блять, ще й махає, спасибо, блядь, виїхало на півдороги. Підар, блядь. А чого тут чек горить? А, ну бо це ж B M W. <laughs>
Чек горить екологія. Нажми, нажми, ну, кікдаун зроби. Як ощущення?
Нормально так вжимає, я тобі скажу.
Да, по порівнянні з Lexus, що?
Ні, Lexus десь так само.
Так само десь?
Да. Ми рівняємо, ми чогось його рівняємо із е, моїм Lexus. Е, його треба рівняти з джипом. Да, джип старий, але це теж позашляховик. Ну я, ні, це паркетник, то позашляховик, але все одно, да? Будемо так рахувати. От з джипом вони чимось схожі. Не то, що вони там обоє високі там, і повноприводні, ні. Е, от мені тут більше подобається те, що тут немає ніякої такої, знаєш, валкості. Вона не валка, вона прям тримається. Джип, він більш такий розвалений, він валкий. От в поворотах прям чувствується, як його там завалює на ту чи іншу сторону. Ні, тут такого немає, тут вона собрана. Дуже помітно, що це сучасна машина. Не по її мультимедії і електроніці, а по ходовим властивостям я маю на увазі. Тут дуже цікава коробка. Якщо хочеш включити драйв, нажимаєш Unlock на себе, драйв включений. Ти можеш просто приїхати на місце, заглушити машину, і вона сама перейде в паркінг. Або нажати оцю кнопку P і все. Цікава річ із спортрежимом. Якщо ти включаєш спортрежим, о, отак от. Хорошо. І ти можеш просто приїхати, заглушити машину, і вона сама стане в паркінг. Отакі діла. Так як це позашляховик, ми приїхали на оффроад і будемо пробувати ікса на піску.
<laughs> Давай назад, ти не проїдеш. <laughs> Ти не проїдеш, їдь задом.
Ніхуя. Прикол. <laughs> Вообще. Резина хуйова, понял?
Висновок який? Це все-таки не позашляховик. Це самий натуральний паркетник. Ось і все.
Ви самі бачили.
На оффроуді це не то, що там якийсь водій не такий, чи щось не то, чи машина не така. Просто на нових машинах дуже багато електроніки і кнопками вона не виключається. А, там, знаючи типи, вони просто приїжджають, винімають релюшки, вони вже знають, що які релюшки винімають там на, на антибукси, на всі ці штуки. І нормально гасають. Да, стравлюють колеса і гасають. Все.
Це зараз ці знаючі типи напишуть в коментах, що нема нічого, не треба нічого висовувати, це прокладка між рулем і сидінням не така.
Якщо ви думаєте, що щось ми не так робили, напишіть в коментарях, щоб ми знали, і ми поїдемо і знімемо, як вона їде. Про експлуатацію цього автомобіля. Власник володіє ним один рік і не вклав в нього нічого, окрім резини, яка, до речі, стане вам також в копієчку. Близько ста доларів за одне колесо, як літньої, так і зимньої, це БУ. Одне можна сказати точно, що це сучасний автомобіль, і якщо щось вийде з ладу, точно вам стане в копієчку. І так ми вирішили зробити заїзд. двісті п'ятдесят кінських сил проти двохсот тридцяти п'яти. три літра дизель проти три літра бензин. тисяча вісімсот кілограм проти дві тисячі чотириста кілограм. Поїхали. Ох, Lexus.
сто сорок, сто п'ятдесят.
сорок, сорок.
Падло. Ну в нього трохи був фальшстарт, да? Я трохи затопив.
Ні, в тебе турбояма просто. В тебе просто турбояма. Дубль два. Їдемо під горку. Підйом.
Подожди, я з піска з'їду.
Так з'їдь, візьми лівіше.
Ну що?
Почекай, він ти лівіше трошки візьми.
Там, там вон машини вже їдуть, давай. Давай.
Давайте.
Ну що?
Три, два, один.
А, ну ладно. Вирізаю нахуй ці е- каталізатори, екологію, стейдж другий, блядь. І знов їдемо. Дубль два.
Так, значить, зліва в нас власник ікс п'ять, в нього також є шістдесятка з таким самим двигуном, але він каже, що вона йде краще. Краще їде.
Краще. Ні, ну вона краще їде. Я, ну, шістдесятка по-любому з'їбе. Ну я і думав, що ікс п'ять з'їбе. Ну, по факту.
Ну я з Льохи чисто в шокі. Довольний, я довольний і я в шокі.
Що наступний, що наступний випуск тоді про шістдесятку зробимо з, з Lexus.
Магіот, магіот. Да?
Все, хто програє, бриється на лисо.
Есть.
Угу.
Mm.
<laughs>
<laughs>